Народжена у вишиванці. Славні українки всіх часів, яких знає весь світ. Давайте познайомимося із славетними жінками України, які виховують повагу до народної берегині, почуття любові і гордості за українську жінку. Без перебільшення і з гордістю можна констатувати, що про жінку-українку в світі ходять легенди. Анастасія Петрашак, талановита скрипалька із Івано-Франківська, виїхала в Італію в 11 років, підкорила всю Європу, зігравши на скрипці Паганіні. Антоніна Чеховська, українська співачка, підкорила весь світ своїм голосом, дебютувала на знаменитій оперній сцені Карнегі Холл у Нью-Йорку. Антоніна співає кількома мовами, але не забуває української. Після концертів завжди виконує фанатам пісні рідною мовою. Марія Стефанишин Пайпер, американська українка, яка двічі була у відкритому космосі. Вона перебувала в космосі 11 днів 19 годин. Марія стала восьмою жінкою в світі, яка вийшла у відкритий космос і фактично є першою українкою, хоч і за походженням, яка перебувала в космосі. Загалом вона здійснила дві космічні місії, під час яких 5 разів виходила у відкритий космос. Спочатку вона працювала в рятувальних та підводних операціях МВС, займалася підводним ремонтом океанських лайнерів. Зрозумівши, що ця робота подібна до завдання астронавтів у космосі, вона стала мріяти літати в космос. Соня Делоне, одеситка, художниця. Окрім полотен, вона створила театральні костюми, візерунки для тканин. Першою відмовилась від вбрання із пишними пір'ям, намистом та іншими прикрасами і вела моду на стримані лінії і прості форми. Життя родини художниці були доволі трагічним. Брат загинув в радянських тюрмах. Мати жила останні роки впроголодь. Сама Соня писала: «Я люблю чисті, яскраві кольори мого дитинства, України. Пам'ятаю селянське весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперізують червоним хати і великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому, дуже високому блакитному небі».
Соня Делоне стала першою в історії жінкою-художницею, що отримала честь відкрити персональну виставку в Луврі. Ця виставка відбулася при житті художниці у 1964 році і включала 117 робіт, які вона особисто відібрала та подарувала музею. Марина В'язовська, вчена математик з Києва, живе і працює в Німеччині. У 2016 році розв'язала задачу, над якою вчені ламали голову ще з 17 століття. За це отримала премію Салема, котру вручають за видатні дослідження в математиці. Катерина Ющенко, науковець-кібернетик, яка першою у світі створила мову програмування для комп'ютера. Саме Катерина увійшла в історію як жінка, винахід якої поклав початок абсолютно не жіночої сфери. Наука – це м'яка сила, тому науковці можуть підтримувати Україну суто символічно, говорила Катерина Ющенко. Нам є ким пишатися, ким захоплюватися і на кого рівнятися. Тепер жінка у вишиванці з'являється на світових наукових конгресах. Під українським прапором гордо стоять наші спортсменки-красуні. Наша прекрасна половина представляє свої мистецькі шедеври на світових майданчиках. Ми у світових благодійних організаціях і на подіумах краси.